Так, нужно посмотреть, что тут. Так. Так, нужно. <clears throat> Так, треба подивитися, що тут є. Так. <coughs> Добрий день. Добрий ранок. Я на осмотр по очам. Добре, ви якраз йдете в нашу сторону. Добре, дякую. Так, а що ж у мене там? О, у вас все погано. Завтра ви теж приходите на 8. Ой, добре, все, до побачення. Блін, так жалко. Добрий ранок. Добрий ранок, дівчино. Що ви? Що у вас за проблема? Ну, одне время я погано бачу. Погано бачите? Так, треба подивитися. Так, ну давайте ви перевірите ваше зріння. Так, що це таке? Якесь дерево. А це що? Так, якась ракушка. А оце. Ой, я це не знаю. Так, я не бачу, що це таке. А оце. Ой, це ще я не бачу, таке маленьке. Ну, я не знаю, що з вами робити. Але, напевно, у вас зріння на 50. Що мені приписують <clears throat> очки? Так, у вас записують очі. <clears throat> Що, правда? Так, ну очки тільки через 3 дня. Ой, погано. А коли можна їх зняти? Ну, десь через один місяць ви будете добре бачити. О, ну дякую вам. Добре, я ще погуляю. Ну, до побачення вам, я вам закину гроші. Добре, дякую. Так, треба подивитися. Так, ну, хот-дог піду, поїм щось таке вкусненьке. Так, ой, я забула дівчаток перевірити. Ну, добре, завтра. Ой, тут уже всі зайняті. А, ні, не всі, ну добре. Так, добрий ранок. Добрий ранок. Що ви замовляєте? Можна, будь ласка, просто обичний хот-дог отакий. Добре, ось ваш хот-дог.
Дякую велике вам. Так, ой, ще, будь ласка, отакий напіток. Добре. Гарного вам дня. І вам. <clears throat> Так, я тут сяду. Ой, вибачте. Ой, така гарна дівчинка. Ну, добре. Ой, це що таке було? Я не знала, що тут. Ой, вибачте, ви тут їсте. Я не знала, що наоборот. Так. Вкусненьке. Так, ну це можна викинути. Добре. Кстати, у нас сьогодні безкоштовно. Що безкоштовно? Таке я перший раз чую. Ну, дякую вам велике. Да, а крендельок теж безкоштовний. Так, ви можете їсти. Я люблю ваш магазин, такий гарний. Ну так, не скажеш, що не гарний, дуже гарний. <coughs> Ну, добре. <coughs> Вибачте за мій голос. Ой, який гарний образ. Його, напевно, вдіну. Так, ось беремо. Ой, ну гарний. Правда, вже літній, ну добре, такі вже одіну. Так, ну как я вам? <coughs> Напишіть в коментарях, як мені йде. Мені йде чи ні? Ну, мені кажеться, дуже гарний такий образ. Мені кажеться, я буду його покупати. Добре, зараз я передіну свій одяг. Так, я вже вділася, мені кажеться, дуже йде. Ой, ще квіточка тут якась я теж візьму. Так, добрий день, мені, будь ласка, це все. Добре, беріть пакетик. Так, оце водичка. Так, я все це покупаю. Так, з вас 29 гривень. Добре, тримайте. Дякую вам за покупку. Добре, дякую. Ой, ще можна таку шапку? Добре, з вас 500 гривень. Ого, яка дорога, ну добре. Так, ось. <clears throat> Ой, ну яка гарна ж.
Вибачте, що в мене такий голос смішний. Добре, гарного вам дня. І вам гарного дня. Так, я прийшла опять в якесь гарне місце. Мені кажеться, це аквапарк. Ой, він уже скоро закривається. Добрий день, можна щось у вас купити? Добре, через 5 хвилин вже закривається магазин, поэтому поспішайте. Добре, мені, будь ласка, отаку чашечку гарну. І ще мені отаку теж. Так, чого не пікає? Пікай. Так, странно, чого не пікає. Так, карточку приготовлю, щоб не таскати. А, все, боже. Будь ласка, мені отаку рамку велику. І ще отакий термосик. Добре, з вас 24 гривні. <clears throat> Як у вас дешево, ну добре. Дякую за покупку. І вам. І вам гарного дня. Добре. Ой, куди я залізла? Кстати, прикольно тут. Ну, добре. Ой, сюди ж, куди я йду? Ну, буде друга частина, так що всім па-па-па-па. Да, я знову сняму відео, тому що, ну, захотілося прям два так зробити. Ну, всім па-па-па-па. Надіюся, що вам приємно дивитися мене.